Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо про те, як працюють псевдоелементи before і after в CSS. Погнали! Ну, по-перше, давайте почнемо з дуже простого прикладу того, що таке взагалі псевдоелементи before і after і як їми користуватися в CSS. Я вже підготував простий макет. Поки що ми будемо з вами мучити суто ось цей H1 заголовок. В CSS поки що пусто, і HTML максимально простий. Це хлібні крошки, які ми будемо мучити чуть пізніше, щоб подивитися на більш конкретний приклад, для чого використовуються псевдоселектори before і after, і основний контейнер, всередині якого в нас є наш заголовок. Для того, щоб елементу додати псевдоелемент, використовується наступний синтаксис. Ми пишемо дві крапки і пишемо, наприклад, before. Обов'язково треба звернути увагу на те, що це псевдоелемент, а не псевдоселектор. Тому що коли ми з вами використовуємо псевдоселектор hover, наприклад, то ми використовуємо двокрапку всього одну. Але якщо ми хочемо використовувати саме псевдоелемент, то треба використовувати дві двокрапки. А насамперед, сучасні браузери розуміють і таке написання, але таке написання є некоректним і не співпадає з тим, що каже нам офіційна документація по тому, як цим користуватись. І так, наприклад, ми вирішили додати елементу h1. Для того, щоб це запрацювало, обов'язково в псевдоселекторі треба вказати такий CSS-атрибут, який називається content. А давайте, наприклад, тут напишемо щось, наприклад, some text before пробіл. І після того, як я натиснув зберегти, ми бачимо, що в нашому заголовку з'явився цей текст фізично. Ось він, some text before, пробіл, і потім how it works, ну і потім наш заголовок. Давайте подивимось в DOM дерево, як це зараз виглядає. В DOM дереві це виглядає наступним чином. Ми бачимо наш елемент h1, і якщо його розгорнути, тепер всередині нього, окрім текста, який в ньому був, є псевдоселектор before, який ми задали, який містить в собі цей контент. Тобто, якщо я зараз це видалю, ми побачимо, що в нас є заголовок h1, але інших елементів всередині нього нема, тільки текст. Але якщо додати псевдоелемент before, то тепер всередині h1, окрім текста, перед текстом додався наш контент. Тут важливо ще розуміти, що коли ми додаємо псевдоелемент before або after, він не додається перед тегом, він не додався перед тегом h1, він додався всередині тега h1, але перед контентом, який в ньому міститься. Тобто, наприклад, якщо в h1 я додам ще один, ну, наприклад, параграф, нехай це буде, і збережу, то ми побачимо, що всередині елемента h1 тепер є два елемента, before і параграф, але все ж таки все одно елемент before додався перед контентом, який є всередині тега h1, будь то інші теги або просто якийсь текст. Це важливо розуміти. Тобто before не додається перед тегом h1 або після тега h1, а він додається всередині того тега, для якого ми його створюємо, перед або після контента, який є всередині цього тега. Це важливо розуміти, і це ми зараз і обговорили. Так само, якщо хочеться додати якийсь елемент після, то ми можемо використовувати ключове слово after І так само тут щось написати: пробіл, some text after. І тепер ми бачимо, що в нашому тегі h1 в DOM дереві є псевдоселектор before, потім наш контент, який в ньому був, в незалежності від того, чи то є якийсь тег, чи то просто текст, і елемент after. Давайте я приберу тут параграф, він нам більше не потрібен. Ще, можливо, запитаєте ви в мене, навіщо я тут пишу пробіл, а це тому, що якщо я приберу тут пробіли, то тоді текст зіллється з тим, що було всередині тега h1, тому що фізично воно таки виглядає, нібито до цього тексту, що тут є, фізично щось допечаталось. Да? Якщо я тут щось допечатаю фізично, то якщо я пробіл не поставлю, <laughs> пробіла тут і не буде. Так само і з елементами before і after у випадку, якщо ви використовуєтесь їми саме задля того, щоб додати якийсь текст. Ну а поки ми розмовляємо про те, як користуватися ж все ж таки псевдоселекторами before і after, постав, будь ласка, вподобайку, підпишись на цей канал і напиши під ним будь-який змістовний, а можна не дуже змістовний коментар. Дякую. Відповідно, наприклад, якщо перед нами стає задача взяти в дужки якийсь текст, не змінюючи безпосередньо сам макет в HTML, ми можемо просто зробити ось таким чином, наприклад, в CSS, і побачити, що наш тег h1 взявся в дужки, тому що, знову ж таки, в before підставилась дужка відкрита, а в after підставилась дужка закрита. Взагалі, псевдоелементи before і after фізично можуть бути не тільки текстом. Наприклад, ми можемо вказати, давайте вже просто на прикладі елемента before, наприклад, ми можемо вказати тут пусте значення, написати, наприклад, що це буде ширина, там, наприклад, 1 rem, висота 1 rem, якийсь background. І так як елемент before або after за замовчуванням є inline елементом, ми, якщо ми хочемо задавати йому ширину або висоту, зобов'язані сказати, що це буде або display block, або display inline block. Ну, давайте виберемо display inline block, щоб воно було на одній лінії. І тепер ми бачимо, що елемент before фізично це став ось такий синій квадратик, який ми тільки що створили. Якщо ми зробимо його display block, то звісно, що він стане блочним і фізично буде вести себе як блочний елемент. Тобто все, що за ним буде слідувати, все буде на новому рядку. Тут теж все, в принципі, логічно. Так само ми можемо взяти і сказати, що, наприклад, цей елемент буде з position absolute. Якщо це position absolute, то він автоматично в нас стає блочним, то display block тут вже не треба. І ми можемо зробити йому width, наприклад, в 100%. Відповідно, h1 ми зробимо position relative, тому що всередині нього є абсолютно спозиціонований елемент, який ми створили не за допомогою окремого тега. Да, наприклад, якщо б нам було треба, ми б могли тут створити якийсь пустий просто там div або span, це неважливо, і стилізувати його. А ми взагалі не чіпали з вами HTML і створили цей умовний div тільки за допомогою CSS. І тепер так само ми можемо тут просто вказати, наприклад, якийсь там top мінус 1 rem і отримати ось такий от варіант. Або навіть можемо ще крутіше зробити і використати тут звичайний якийсь linear gradient, наприклад, ось таким чином, і там, не знаю, 90 градусів. Додумувати тут можна всякого багатого, <laughs> в залежності від того, що вам треба від дизайну. Так само ми можемо створити аналогічний псевдоселектор, але вже, наприклад, after, і зробити вже тут не top, а bottom, left 0 забув вказати. І так само left 0, щоб воно коректніше працювало, можна і тут вказати. І тут просто можна змінити напрям, наприклад, на мінус 90 і отримати ось такий цікавий варіант. Це одні з прикладів того, як можна і треба використовувати елементи after і before. Ще раз зазначу, що якщо подивитись на те, як це виглядає в DOM і, в DOM і це виглядає наступним чином, що для нашого елемента h1 всередині нього before додає якийсь контент перед текстом або контентом, який був всередині h1, а after після. Так само, якщо повертатися якраз таки до наших breadcrumbs, ми можемо використовувати елементи before і after, наприклад, для того, щоб додати всередину кожного з посилань всередині nav, який знаходиться, елемент after у вигляді, наприклад, якогось контента, якоїсь такої стрілочки. І ми отримуємо ось такий варіант, а ми можемо вибрати тут просто останній і так само задати йому after у вже контент пустий. Або навіть не так, або можна навіть зробити тут просто display none. І тепер, якщо ми з вами подивимось в наше DOM дерево, то так само ми побачимо, що всередині кожного елемента тега A додався елемент after, псевдоелемент after, в якому у нас є ось такий от контент. А так як у останнього елемента ми вказали display none, то фізично в ньому, крім текста, більше нічого нема. Але якщо ми тут приберемо display none і зробимо контент, то він тут додасться, фізично буде знаходитись, але просто з пустим контентом, і ми бачимо, що його ширина 0 і висота 19, тобто його фізично тут не видно. Коректніше, звісно, буде використовувати display none, щоб уникнути непередбачуваної поведінки. Ну, а тепер давайте розберемо ще декілька додаткових простих прикладів, як можна використовувати псевдоселектори before і after. Тут ми розберемо, як зробити overlay двох різних типів для картинок і як зробити тінь у вигляді градієнта. Я вже створив невеличкий HTML, це три карточки, в яких є заголовок і текст, кожен з них є фонова картинка. В HTML це виглядає наступним чином: це перша карточка, це друга карточка, це третя. Як можна побачити, друга карточка має фонову картинку у вигляді фізичного тега image, а перша і остання картинки, ці картинки мають всередині себе як background image. Не звертайте увагу, чому саме так, це суто для прикладу, щоб просто трошки заглибитись в те, які ще є варіанти використання псевдоелементів before і after. Ну, давайте почнемо мучити перший елемент, зробимо для нього overlay у вигляді градієнта, тобто між текстом і background картинкою додати ще один слой, який буде полупрозорим градієнтом. Це робиться дуже просто, ми додаємо, це може бути що завгодно, або елемент after, або елемент before, тому що ми все одно будемо робити його position Absolute. Background color давайте поки що зробимо чорний і не забудемо додати контент. І раз ми його абсолютно позиціонуємо, то немає різниці, чи то after, чи before, тому що ми все одно його позиціонуємо як елемент, який собою перекриє на 100% висоти, на 100% ширини свій батьківський елемент. Звісно, що у батьківського елемента ми бачимо, що є position relative, тому що якщо його прибрати, то псевдоелемент after буде розтягатися на всю ширину і висоту наступного батьківського елемента, а це в даному випадку body. Тому у його батька є position relative, і відповідно ми бачимо тут наш заголовок. Він перекритий зараз нашим елементом after, наш текст параграф, він теж перекритий елементом after і елемент after. Тепер нам треба заставити, щоб всі елементи, які є всередині контейнера card1, мали z-index, який трошки більше, ніж подкладка. Да? Відповідно, ми тут задамо якийсь z-index, наприклад, одиницю, а тут ми задамо цим елементам z-index двойку. Але z-index не працює, якщо ми не вкажемо якийсь position, наприклад, relative. Таким чином, ми з вами досягли зараз поведінки того, що наші елементи, які в собі містять текст, вони знаходяться над псевдоелементом after, який ми тільки що додали, а під псевдоселектором after і під, відповідно, нашими тегами h2 і параграфом знаходиться background картинка. Відповідно, якщо я тут зроблю, наприклад, RGB колір, наприклад, то ми побачимо, що ця підкладка стала полупрозорій. По такій самій логіці ми можемо тут додати просто звичайний linear gradient, наприклад, на 45 deg, ну нехай теж буде в фіолетового до якогось там синього, наприклад. І просто додамо сюди opacity. Насамперед тут є декілька варіантів, ми можемо, звісно, зробити полупрозорий градієнт або просто зробити якийсь opacity. Не так важливо в даному випадку. Ось таким чином можна зробити overlay. Також можна додати сюди невеличкий border radius і для нашого оверлея зробити border radius inherit. Ось для чого ще можна використовувати псевдоселектор after. Так само ми можемо тут зробити, наприклад, height 0%, додати, наприклад, таку штуку при ховері, вибирати наш псевдоелемент after і робити йому height в 100%. Відповідно, ми можемо додати тут transition, якийсь там 0,3, наприклад, і отримати ось таку анімацію. Насамперед, використання може бути безліч, і все залежить від того, що саме в вашому макеті, конкретному, який ви зараз робите, треба зробити, щоб задавати собі питання, чи є сенс мені в HTML додавати якийсь пустий елемент, да, там пустий span або пустий div, щоб його стилізувати, або не використовувати зайві пусті HTML теги в HTML, а використати замість цього after або before, щоб зробити те, що вам треба по вашому макету, без використання додаткових пустих тегів в HTML.
Наступний приклад, який ми зараз з вами зробимо, це теж створення оверлея, але так як ми тут використовуємо фізичну картинку, ми можемо використовувати додаткові приколюшки від CSS, щоб зробити оверлей на основі картинки, яка є всередині цього елемента. Це робиться насамперед дуже просто. Для початку давайте так само, як ми тільки що створювали псевдоселектор для цього елемента, створимо його і для цього. Це буде, наприклад, псевдоселектор before. Одразу не забуваємо додати йому пустий контент. Зробимо його position absolute на всю ширину і висоту, тобто inset в нього 0, і background color, наприклад, буде оранжевий. Ось він у нас тут є. Давайте одразу зробимо, щоб красивіше виглядало, теж йому border radius. Ось таким чином. Так само ми тут будемо використовувати z-index, щоб зробити цю подкладку за текстом. І тепер ми тут використаємо таку CSS властивість, яка називається mix-blend-mode. В неї є куча всяких різних параметрів. Ну і, наприклад, давайте тут виберемо overlay. Тепер ми можемо побачити, що наша оранжева підкладка стала полупрозорою, але з врахуванням того, яка картинка, тобто вона трошки змінила колір самої картинки. Якщо зараз її повключати і повимикати, то можна побачити якраз таки, як вона працює. Вона нібито додала якогось такого акцента, да, для картинки. Насамперед у Mix Blend Mode є багато всяких різних варіантів. Ці варіанти, вони основані або на темних тонах, або на світлих тонах і так далі. Тут можна вибирати що завгодно і дивитися, як вони впливають на background image, який там є. Ну, звісно, що в специфікації CSS можна почитати про цей параметр більш конкретніше і використовувати його в своїх проєктах. Так само ми можемо, наприклад, створити тут ще один елемент, тільки не before, а after. І для цього after, наприклад, зробити цей blend mode в не overlay, а, наприклад, в screen. І отримати ось такий дуже дивний, <laughs> але теж який має право на існування варіант. Як видно, що якщо ми змінюємо місцями слої, які ми тут використовуємо для before і after, то відповідно змінюється логіка самої підкладки. Як на мене, дуже прикольний і кльовий ефект, який можна і іноді треба використовувати в своїх проєктах. Ну і останнє, на що ми сьогодні подивимось, це як зробити тінь для елемента, але щоб вона була градієнтом. Так само за допомогою псевдоселектора after або before. Давайте створимо цей псевдоелемент. Так само це буде position absolute на всю ширину і висоту елемента. Ну і перевіримо, чи він працює, додамо йому якийсь background. Працює. Щоб красивіше виглядало, давайте так само додамо йому border radius. І тепер, коли ми впевнились, що цей псевдоселектор працює, ми можемо зробити наступну магію. Ми можемо сказати, що background в нас наслідувався від того бекграунду, який тут є. А в даний момент в нас бекграунд – це картинка.
Якщо подивитись в DOM дерева, ми бачимо, що у елемента card 3 є background у вигляді цієї картинки, і ми додали йому елемент before, який наслідує background у вигляді тієї ж самої картинки. Для чого ми це зробили? Для того, що тепер, якщо я тут вкажу звичайний фільтр blur 1 rem і зроблю його z-index -1, так щоб він був за своїм батьківським елементом, то ми отримаємо ось такий офігенний, якщо його зблизити, ефект, де видно, що в нас створився градієнт тінь, яка автоматично абсолютно така, який контент у вигляді іміджа, background іміджа, вона в собі містить. Наприклад, якщо я зміню тут background image на якийсь інший, давайте це зробимо, наприклад, на ось такий, то й відповідний градієнт ми отримаємо теж інший. Ну, звісно, що тут приклад не дуже вийшов, але якраз таки, якщо ми зараз візьмемо і змінимо, наприклад, background на якийсь той самий linear gradient під 45 градусів від червоного до блакитного, то ми отримаємо ось такий варіант, де тінь у вигляді градієнта. І при тому, що якщо ми будемо змінювати кут цього градієнта, то і тінь буде слідувати за цим градієнтом, яку ми тільки що створили. І це є теж дуже кльово, і це теж створено за допомогою псевдоселектора. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було корисним, і тепер ви зможете користуватись псевдоелементами before і after, як вам заманеться, <laughs> робити з ними що захочеться, і робити з ними всяку свою CSS магію. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене. Залиште під ним будь-який змістовний або можна не дуже змістовний коментар. Насамперед буде цікаво почитати про те, як ви використовуєте псевдоелементи before і after. Ще раз дякую, що дивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.